Впевнена, на ці та інші питання щодо податкового боргу відповіді нам надасть наступний лектор Володимир Вацлавів, начальник відділу роботи з безхазяйним майном та реалізації заставного майна Управління по роботі з податковим боргом Головного управління ДПС у місті Києві. Дуже прошу вас, Володимире, сама буду дуже уважно слухати, бо особисто займалася. Людина вирішила продати свій автомобіль і в шоці був, коли йому не дали можливість навіть об'яву опублікувати. Написана ваша машина в заставі. Він в шоковому стресі був, давно заплатив все. Тому уважно всі слухайте, не дай Боже, хтось може стикнутися.
Доброго дня, дякую вам, Людмила Михайлівна. Хотів би почати з самого основного, з чого починається поняття як податковий борг. Податковий борг – це сума узгодженого грошового зобов'язання, не сплачена платником податків в встановлений строк, в тому числі і пені. Коли починає заборгованість набуває статусу узгодженої, тобто узгоджена заборгованість – це самостійно задекларовані суми, визначені в деклараціях, пеня, яка нарахована за несвоєчасну сплату, штрафна санкція, яка нарахована по уточнюючих деклараціях. Це все вважається в апріорі вже узгодженою сумою податкового боргу, оскільки вона самостійно задекларована платником. Крім того, податкові повідомлення рішення, тобто суми, які були нараховані контролюючим органом встановлення узгодженості, якщо платник податків не звертається з її оскарженням. Тобто податковий борг – це узгоджені суми зобов'язань. Початок стягнення податкового боргу відбувається з податкової вимоги. Податкова вимога – це письмова вимога контролюючого органу до платника податків щодо погашення такого податкового боргу. До податкової вимоги обов'язково, коли вона направляється платнику податків, надається разом з детальним розрахунком податкового зобов'язання, яке на підставі чого виник цей податковий борг. Тобто буде розшифровка по якому податку, і в якій сумі. Один важливий нюанс. Податкова вимога не направляється і заходи стягнення не здійснюються в примусовому порядку, якщо сума такого боргу не перевищує 180 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто на сьогоднішній день це до 3060 гривень. Після рішення про опис майна, тобто це вже другий пункт, який був з питань, зміст податкової застави, тобто виникає право податкової застави в зв'язку з наявністю податкового боргу. Податкова застава, вона не потребує такого документального оформлення. Тобто право податкової застави. Після того, як платнику податків направлена податкова вимога, рішення про опис майна, починається процес стягнення податкового боргу, тобто податковим керуючим, який закріплений відповідно за юридичною особою, боржником чи фізичною особою, здійснює розшук майна та внесення його в податкову заставу. Податкова застава – це один з заходів впливу щодо стягнення податкового боргу. Тобто внесення майна в податкову заставу – це ще не процедура його реалізації, це, скажімо так, превентивний захід для того, щоб погасили платники за борг податковий. Що стосується податкової застави, от я скажу от стосовно цієї тези, яка хвилює всіх платників податків, що стягнення відбулося з банківських рахунків, чи платник податків самостійно погасив, тобто джерела погашення податкового боргу – це самостійна сплата платником податків такого податкового боргу, перерахунок надмірно сплачених коштів, те, що казала Леся Іванівна, за заявою платника податків, можна перерахувати надмірно сплачені кошти з іншого податку в рахунок погашення податкового боргу поточного податку. Також <clears throat> погашення податкового боргу відбувається за рахунок заходів стягнення контролюючим органом. У разі, коли надходить повідомлення, тобто підтвердження сум стягнення податкового боргу, як визначено в статті 93 Податкового кодексу, здійснюється податковим керуючим, здійснюється заходи щодо звільнення такого майна з податкової застави.
Це відбувається наступним чином, щоб порозуміли, що це не одномоментно, на жаль, нема ще такої функції, щоб в електронному кабінеті направити акт опису майна і після отримання оплати погашення податкового боргу зразу ж здійснити заходи щодо звільнення цього майна з податкової застави. Це відбувається все у зв'язку з тим, що відповідне повідомлення про звільнення майна з податкової застави підтверджуючими документами направляється до органів реєстрації, які реєструють відповідно ці податкові застави в реєстрі обтяжень рухомого майна або в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто протягом 5 робочих днів документи направляються безпосередньо державним реєстратором, і вони вже здійснюють звільнення майна з податкової застави. Після отримання від державного реєстратора відповіді щодо звільнення майна з податкової застави, відповідного витягу від реєстраційної служби, направляється платнику податків повідомлення про звільнення майна з податкової застави на юридичну адресу. Відповідно до статті 93 Податкового кодексу України. У разі, якщо платник податків не погашає податковий борг протягом більше 30 днів з моменту його виникнення, розпочинаються заходи стягнення, примусового стягнення. Тобто це в першу чергу розпочинається з стягнення безготівкових коштів з розрахункових рахунків платника податків, які відкриті в банківських установах, інших фінансових інстанціях, також електронних коштів на, як вже з'явилися, криптогаманців, скажімо так. Крім того, якщо платник податків здійснює розрахункові операції, готівкові розрахункові операції, то також розпочинається процедура стягнення готівкових коштів. Якщо податковий борг виник в результаті нарахувань контролюючим органом податкового зобов'язання, така процедура стягнення відбувається виключно за рішенням суду. Тобто податковий керуючий підготовлює пакет документів щодо звернення з позовом до суду про стягнення з розрахункових рахунків або безготівкових коштів з розрахункових рахунків або стягнення готівкових коштів. Якщо податковий борг виник в результаті несплати самостійно визначених грошових зобов'язань, тобто по податкових деклараціях, уточнюючих деклараціях, нарахованих на ці уточнюючі штрафні санкції, відповідно до статті 95 пункту 95.5, контролюючий орган має право без звернення до суду протягом 90 після проходження терміну 90 днів з моменту несплати таких самостійно задекларованих зобов'язань стягувати готівкові кошти, так безготівкові кошти без звернення до суду. В такому випадку приймається рішення про стягнення коштів, направляється платнику податків. На підставі цього рішення формується платіжна інструкція на примусове списання коштів відповідно до інструкції 163 постанови Національного банку України. І банк платника податків ініціює переказ щодо стягнення коштів. Тобто в деяких випадках, от скажу з практики, часто платники податків плутають процедуру зупинення видаткових операцій з процедурою стягнення з банківських рахунків. Процедура, скажімо так, схожа, але торкнемося порядку застосування зупинення видаткових операцій, тобто це на підставі рішення суду, якщо платник податків перешкоджає виконанню функцій податкового керуючого, не допускає його до опису майна, не перешкоджає виконанні перевірки стану збереження описаного майна, той податковий керуючий звертається з позовом до суду від контролюючого органу щодо зупинення видаткових операцій на рахунку платника. Таке рішення суду, воно зупинення видаткових операцій на підставі рішення суду, воно не і згідно рішення суду зобов'язує платника податків виконати законні вимоги податкового керуючого. Що стосується адміністративного арешту майна, адміністративний арешт майна, <clears throat> перепрошую, це схожа процедура з податковою заставою, тільки адміністративний арешт майна застосовується до платників податків виключно за рішенням суду у разі, якщо платник податків порушує правила відчуження майна, що перебуває в податковій заставі. Що стосується фізичних осіб, це коли фізична особа виїжджає за межі території України, у якої наявний податковий борг.
Коли платник податків відмовляється від проведення документальної або фактичної перевірки податкової звітності, коли у платника податків відсутні дозволи або ліцензії на здійснення господарської діяльності, також застосовується адмінарешт майна. Також коли платник податків відмовляється або не допускає податкового керуючого до складання акту опису майна, тобто за рішенням суду застосовується адміністративний арешт майна, за цим же ж рішенням суду зобов'язується платника податків допустити податкового керуючого для виконання своїх функцій або для проведення перевірки. Це також один з видів погашення податкового боргу. Це теж досить цікава тема, тому що у багатьох платників податків є дебітори недобросовісні, які там не розраховуються за надані послуги чи товари. Контролюючий орган може звертатися до суду щодо стягнення цієї дебіторської заборгованості на користь платника податків боржника і стягувати цю дебіторську заборгованість, але виключно, якщо ця дебіторська заборгованість вже по договорах між юрособами вже настав. Тобто срок погашення настав і право вимоги цієї дебіторської заборгованості також вже настало. В такому випадку контролюючий орган переводить на себе право вимагати цю дебіторську заборгованість. І за рішенням суду стягується дебіторська заборгованість, погашається податковий борг. Що, можливо, на якомусь питанні більш детальніше потрібно зупинитися, так, щоб ми встигли, поки світло не відключать.
Володимире, скільки потрібно, стільки буде Zoom працювати. Ви відповідайте, люди за всієї України підключилися.
Угу.
Розказуйте все, що вважаєте за потрібне.
Ну, якби в основному процедуру стягнення я розповів. Дуже багато, тому що кожна ситуація, вона є така специфічна. До кожної ситуації їй треба, ну, підходити індивідуально, тому що бувають нюанси, коли, от, наприклад, винесено контролюючим органом податкове повідомлення рішення, і платник податків його не отримав, він не знає про нього. І Так як не звернувся з оскарження, для вважати її неузгодженою. Відбувається процедура стягнення. Під час процедури стягнення здійснюється опис майна, і платник податків тоді розуміє, що у нього є борг, і вже внесено майно в податкову заставу, можливо, потрібно там його реалізувати, а сума не виведена з карточки у зв'язку з тим, що не набула статусу узгодженості. Також часто буває, що платники податків думають, що податкова вимога – це є безпосередньо цей документ, на підставі якого нараховують податковий борг, і йдуть в суд оскаржувати податкову вимогу. Податкова вимога – це свого роду повідомлення про наявність податкового боргу, і у разі її оскарження сума цього податкового боргу, вона не буде визнана як неузгоджена і не буде до набуття законного рішення в даному випадку шукати більш тобто на підставі чого виникло цей податковий борг. Що стосується реалізації майна. Реалізація майна відбувається після підтвердження, після проходження процедури стягнення з розрахункових рахунків та готівкових коштів, якщо платник податків має здійснює операції готівковими коштами, і за результатами яких погашення податкового боргу не відбулося, починається процедура реалізації заставного майна. Контролюючий орган звертається до суду щодо надання дозволу на погашення усієї суми податкового боргу за рахунок майна, яке перебуває в податковій заставі. Після отримання рішення суду, яке набрало законної сили, починається процедура реалізації майна. Платнику податків направляється на підставі рішення суду і статті 95 направляється рішення про погашення усієї суми податкового боргу і пропонується на біржових торгах. Реалізація на біржових торгах відбувається на підставі Заключенням договору з уповноваженими товарними біржами та брокерами. Тобто процедура реалізації вже в подальшому, коли заключені договори і платником податків не погашений борг, відбувається уже без участі податкової служби, біржею та уповноваженими брокерами. Платник податків в будь-який час до моменту підписання договору купівлі-продажу цього майна має право погасити борг і реалізоване. Можливо, у когось є якісь питання, бо я у вас перший раз, тому
Ну, питань немає, бо ще нема що запитувати. <clears throat>
основне питання.
Ви розказуєте конкретно, Володимире. Вони, знаєте, ви кажете, ви перший раз, я вам скажу таке. Дуже часто, да, люди прослухають вас, ви не дали ніякі інформматеріали, я попрошу, зазвичай всі дають.
Угу.
От ми відправляємо завтра, вони получать виступ, ваш відеозапис.
Угу.
Це ж половина, да, навіть ті, що зареєструвались, не підключилися. У їх же явно ні світла, ні інтернету, розумієте?
Ну да.
Тому ви чітко розказуєте про все, не чекайте запитання. Запитання вони пишуть і швиденько нам кришу знімають після того, як вони до них дойде. Розумієте? От я для себе, вибачте, що я вже, ну, ви спитали, тому я скажу.
Угу.
Я для себе так і не зрозуміла, чому автоматично не знімається. От розкажіть по-простому.
Автоматично не знімається тому, що в функції зняття такої безпосередньо з реєстрів контролюючого органу немає. Він звертається відповідно до реєстраторів з цими заявами, до державних реєстраторів.
До яких реєстраторів? Виконавчу службу чи що?
Ні, дивіться, що стосується реєстраторів, державних реєстраторів, які безпосередньо мають доступ до реєстру обтяжень рухомого майна. Це ж те, що стосується саме рухомого майна.
Ну, дивіться, Володимире, давайте з вами розберемося.
Підготовлюється. Дивіться. Угу.
Коль ви вже мене запитали, я сама для себе хочу розібратися.
Так, звичайно.
Нічого я не отримала. Багато людей виїхало із-за війни в більш безпечні міста. Прийшло ваш акт застави, да, рекомендований.
Акт опису про
Так я розумію, правильно? Да, акт опису. Так Прийшло, немає людей. Полежала на пошті, повернулася. Ви берете, застосовуєте. Людина слом духом не знає, що його майно все в податковій заставі. І ще невідомо, чи може не туди сплатила людина, неважно. Він в електронному кабінеті хоча б побачив би, він же не має там акта цього майна.
Так, на жаль, на сьогоднішній день ще поки не...
Так піднімайте питання.
Ми, звичайно, піднімаємо питання, щоб воно було.
Я і Сергію Вікторовичу скажу. Я стала розбиратися вашому куратору, заступнику.
Угу.
Стала розбиратися, люди добрі, нормально вообще. Я узнаю чуть ли не через рік, а там платежі не туди. ППРки виписані 6004, я столкнулася, район цей Дніпровський, треба.
Угу.
Вони мені написали 6005 по нерухомості. Я й заплатила в Деснянський район. В цьому році мені повідомляють. Так ви ж не туди. Так ви ж ППР не знає про те, що майно його в заставі. Розумієте?
Дивіться, це, я вас чудово розумію, це і гостро болюче питання на сьогоднішній день для нас, тому що ми, ну, податковий керуючий, кожен пророблює дуже велику роботу, щоб внести це майно в податкову заставу, а потім його ж звільнити. Тому що платник податків да, з теперішнім
Ви столкнулися, асоціація, звільняли ту машину, що я підняла ваше керівництво. Давно сплачене.
можна було направляти через електронний кабінет, направляти так, як і акти опису майна, так і рішення про вилучення готівки, рішення про погашення усієї суми податкової боргу, тому що, ну, всі розуміють наші сьогоднішні реалії, багато підприємств, фізичних осіб, вони там працюють на удальонці, вони не знаходяться за юридичними адресами, тому що немає світла, тяжка ситуація в країні, обстріли, це ми все розуміємо, це питання ми піднімаємо, ініціюємо його на законодавчому рівні, щоб це відбулося якомога швидше.
Конечно.
Щоб це...
Володимире, давайте зробимо так.
Так.
Поки ви там ініціюєте, я, мабуть, зроблю це простіше і швидше. Надайте, будь ласка, координатору заходів нашій Лесі, бо ми не знайшли, я вчора вашому заступник, він попереджав вже, що я задам питання.
Угу.
Бо я вашого телефона, на жаль, мої не знайшли, наче я не знаю, якась така проблема секретна.
На сайті ДПС міста Києва є.
Ну, послухайте, дивіться, Володя, да, дивіться, це Я ж думаю, ця проблема правильно сказала.
Ну, нічого страшного, я надам те, що потрібно.
І перше все у вас, розумієте?
Так.
А тоді вже ми будемо розмовляти про платника, чи юрособ, чи фізосіб. Я, наприклад, от ми столкнулися, бо була у нас скарга по авто. Але ж це ж не тільки от ви перераховуєте, не тільки акт опису майна не видно в кабінеті. Я ж думаю, не проблема напечатати цей список.
Так, це досить багато.
Ви розумієте, про що я кажу?
Я розумію.
Те, що повинно бути в електронному кабінеті. Людина вже всі його мають, я думаю. Відкрила, ніфіга собі, а у мене майно в заставі, или там інше. Тому я попрошу, ви на наше інфо, всі знають, свої, во-первых, направте, мої підготують, я вийду на комітет, на ДПС, на Кирієнка.
Мгм.
Ми це швидше, швидше вас зробимо, повірте. Я ж чому таку чому сьогодні поставила тему таку?
Ми будемо дуже вдячні за допомогу.
Бо столкнулася сама.
Вона, да, вона болюча на сьогоднішній день.
Вона болюча, а її треба вирішувати.
Так.
Тому ви розповідайте, що там у вас ще є. Чекаємо від вас там, що ви там нотатки поробили. І головне, дайте оце все оці, що ви перерахували, що там по примусам.
Що би було корисне для того, щоб воно було в електронному кабінеті. Я зрозумів.
Да, добренько.
Да, звичайно.
І конкретно напишіть, внести зміни до такого-то пункту, такого-то закону. Це взагалі супер-пупер, розумієте?
Да, добре, добре.
То воно б на виході вже в понеділок у мене я підпишу і піде на Гетманцева.
Зроблю.
Домовилися?
Звичайно.
Давайте, дякую. Розповідайте, що у вас іще там є.
Ну, по суті, це все основне, що стосується податкового боргу, щодо його погашення і процедури заходів стягнення, заходів спонукання до погашення його. От.
Угу.
Ну, от основна найболючіша тема – це сьогодні от, звільнення майна з податкової застави в автоматичному режимі.
Да, звільнення майна, да, це найболючіше.
Це, скажімо так, найболючіша тема.
Я ж кажу, що ми тому отак ми.
Ну, на жаль, дивіться, скоріш за все, автоматичного звільнення майна саме нерухомого, воно не відбудеться так швидко, тому що безпосередньо прописано в законодавстві про реєстраційну службу і реєстрацію речових прав на нерухоме майно, цим наділені реєстратори місцевої влади.
Ми також не подаємо.
Володя, ви маєте можливість, от як ви мені напишете, це ж не треба підписи свої ставити. Мої дівчата благородять, розумієте?
Да. Угу.
Примусами, ну, примуса це специфічне. Розумієте, це ж не оподаткування, там, ну, я маю на увазі податки основні, не основні. Ви понаписуйте. Ми все під шаманями буде зроблено.
Зробимо.
В цьому зацікавлені ми. Бо ми ж на боці,
Звичайно. Ми всі разом в цьому зацікавлені.
так я ж кажу, щоб не було проблем у підприємства.
Да, зробимо.
Відкрив, подивився в кабінеті, о, треба платити, щось прошляпив, розумієте? А так, ну, вже ми це обговорили, я думаю, що <clears throat> повторно не будемо цьому казати.
Угу.